Суми зранку під масованою атакою російських безпілотників є влучання в об'єкти цивільної інфраструктури, зокрема і в центрі міста. На превеликий жаль, відомо щонайменше про шістьох постраждалих внаслідок атаки Російської Федерації, повідомляють в обласній військовій адміністрації. До нашого етеру доєднується воєнна кореспондентка та співзасновниця медіа про Сумщину «Кордон Медіа» Альона Яцина. Пані Альоно, вітаю вас. Слава Україні! Дякую, що ви з нами.
Героям слава, вітаю Марію і всіх, хто нас зараз дивиться.
Пані Альоно, розкажіть, будь ласка, якщо ми говоримо про сьогоднішню атаку, це сімнадцяте лютого двадцять шостого року, ранково, скільки часу тривала ця атака, що можете розповісти більше?
Та вона досі триває. Ну, тобто вона не закінчилась і вона продовжується. Це вже триває четверту годину поспіль, якщо я не помиляюся. От, е, буквально перед нашою розмовою за десять хвилин було влучання в самісінькому центрі міста. Це було повторне влучання в одну і ту саму будівлю. Це у нас будівля податкової інспекції, там крім неї багато чого, але просто от місцеві її знають саме так. Центр міста. Е, скільки загалом було прильотів за цю атаку, складно сказати, бо десь вже ну, після третього ти там перестаєш рахувати, бо постійно дрони летять, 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 багато чого летить, багато збивають, але, на жаль, не всі. Тобто це е, от станом на четверту годину цієї атаки е, в нас під атакою і адміністративні будівлі, щонайменше три, включаючи будівлю податкової, е, будівлі силових структур, кафе, звичайнісінькі житлові будинки, ну, тобто просто от по центру летять ці дрони.
З того, що ви сказали, пані Альоно, і наскільки я вірно зрозуміла, повторно вже удар за цю атаку відбувся саме в будівлю податкової. Чи були, можливо, вже рятувальники на цьому місці, чи вам невідомо?
Дивіться, ну, рятувальники у нас працюють якби скрізь і одразу, да? Тобто, звичайно, там у нас і рятувальники, і поліція, тобто і медики всі скрізь працюють, і ми разом з ними працюємо, і дотримуємось, наскільки це можливо, правил поводження під час повторної, повторних атак.
А це взагалі можливо?
Тому, ну, звісно, тобто є пристрої, які виявляють дрони, да, от виявляють різні об'єкти, які летять, і тоді всі е, спішать до найближчого укриття, яке там де є, е, хоча б примітивне укриття, і, власне, перечікують атаку.
Наскільки це типова така атака на Суми? Ну, станом на зараз можемо казати, вже чотири години як триває. Чи часто так росіяни тероризують Суми і Сумщину?
Ну, так що от по кілька годин поспіль бити дронами, то таке буває, ну, кілька разів на місяць, в принципі, з різною, А, якби з різними результатами вони цього досягають, да, але буває. Влітку було дуже часто, що дрони по місту, там от у нас буквально щотижня були такі атаки. А, зараз стало трошки рідше, але тим не менш такі атаки бувають, вони продовжуються. Ну, сьогодні одна з, якщо брати двадцять шостий рік, тобто ці там півтора місяці, то це така от масова атака, одна з перших, якщо ми беремо саме по не кількості пошкоджень, а не кількості прильотів, тому що, знову ж таки, бувають різні ситуації.
Ну, з того, що повідомляють в обласній військовій адміністрації, зокрема, очільник Сумської О В А Григоров, знищують значну частину цілей, зокрема, і українські військові, які знаходяться на кордоні, я так розумію, між Україною та країною чотириста чотири, перехоплюючи безпілотники. Але, пані Альоно, у мене в цьому контексті ще до вас таке питання. Ну, у зв'язку з тим, що Російська Федерація дуже близько до Сумщини. От ми розуміємо, що складно збивати цілі. Е, ну, як вдається взагалі вистояти Сумам, якщо постійно такі нальоти?
Ну як, на силі духу і військових, і цивільних. Знаєте, весь кордон Сумщини, вона має зараз найдовший кордон з країною-агресором п'ятсот шістдесят чотири кілометри. Тобто ми, це вся територія, яка у нас спільна. Да? От, тобто ми маємо спільний кордон. Якщо е, уявити, то це відстань від Львова до Києва приблизно.
Угу.
От така відстань, і це все ми маємо спільний кордон з Російською Федерацією. І це той кордон, з який різною, з різною інтенсивністю щодня перебуває під атакою. Е, до Сум, від Сум до кордону тридцять кілометрів, а до лінії фронту зараз двадцять. Тобто це повноцінно прифронтове місто, якщо ми говоримо про відстань. Однак містяни, які у Сумах живуть, вони не хочуть це визнавати, не хочуть здаватися. І тому, коли ви приїжджаєте до нас у Суми, вам може здатися, що ви не у прифронтовому місті, ви приїхали в звичайне місто, яке живе повноцінним життям, в якому взагалі все добре, і коли немає таких от прильотів, то навіть і не скажеш, що до фронту двадцять кілометрів. В чому складнощі? Складнощі в тому, що росіяни можуть використовувати, і вони використовують тут абсолютно різні типи зброї, зокрема, якщо ми говоримо про безпілотники, які летять до міста вже місяць, трошки більше навіть долітають еф пі ві-дрони, тобто найменші дрони, які є для ураження живої сили, його використовують на полі бою, а у Сумах його використовують наступним чином. Залітає дрон більший, наприклад, Гербера, або там, ну, переважно на Гербері. Що це за дрон? Він візуально чимось схожий на шахед, але набагато менший.
І у нього на горі, на спинці, да, цього дрону сидять такі, як, знаєте, як пташки на гілці, ось ці еф пі ві-дрони. І коли він залітає в місто, то вже з нього, як з зльотного майданчику, з одного дрону злітають інші і атакують е, безпосередньо. Ну от у Сумах вони залітають у вікна квартир з того, що було, і зараз ведеться слідство щодо тих саме квартир, до яких вони залітали. Одна з ситуацій була, коли вночі чотири еф пі ві-дрони залетіли у квартиру, де перебувала сім'я з двома п'ятирічними близнюками. На щастя, люди встигли, дорослі, вибігти і винести малечу, але квартира там вигоріла от повністю вщент. Зараз триває комбінована атака, я навіть не буду братися говорити за те, які прямо сьогодні типи Б П Л А використовуються, да, тому що, ну, тому що, по-перше, вони різні, по-друге, атака ще триває, і в нас буває таке часто, що вибухотехніки на місці а, знаходять дуже багато нових різних цікавих <laughs> в лапках, да, знахідок, тобто щось таке, що до цього ми ще не знаходили. От, наприклад, там були гербери, які несли додатковий заряд, це, здається, тиждень чи два тижні тому, у вигляді протитанкових мін. Також на дрони ставлять спеціальні антени, які підсилюють їх сигнал, а отже, допомагають е, збільшити таким е, чином дальність польоту цього дрону. Тобто це все, звичайно, ускладнює. Як військові з цим справляються? Ну, є різні типи підходів. Наразі можна говорити там про два основних, які ми маємо біля Сум. Це робота дронів-перехоплювачів і це робота безпосередньо наземних мобільно-вогневих груп, які збивають, ну, там, з пікапа, да, от за допомогою а, вогнепальної зброї збивають ці дрони. Ну і також, звичайно, постійно працює РЕБ для гостів нашого міста. Це взагалі, мені здається, складна, да, там ситуація, коли ти опиняєшся в незнайомому місті без можливості звичної навігації, але це рятує життя, тому вже, якщо приїжджаєте, вже розумієте, що так воно треба. Однак, звичайно, ніхто не може гарантувати сто відсотків того, що всі ці дрони будуть збиті. Питання проти е, дронової такої оборони в місті, повірте, воно одне з найгостріших, яке стоїть. Е, і, що, і те, що от військові говорять, і те, е, як звертаються до влади про допомогу е, з певним забезпеченням матеріально-технічним і так далі, і так далі. Це питання постійно номер один, постійно про нього говорять, намагаються щось покращити. Ну, е, в цілому ситуація складна, але як я не люблю цю, цю фразу дуже сильно, знаєте, як кажуть, складна, но контрольована.
Mm.
Ну, військові принаймні вважають так, тому
А, пані Альоно, якщо говорити про те, що росіяни обстрілюють Сумщину безпілотниками, то вони використовують тільки безпілотники чи ще й деколи бувають ракети? Чи це суто, знаєте, комбінована атака різного, різних Б П Л А?
Якщо ми говоримо про саме атаку сімнадцятого лютого, тобто сьогодні, то там Б П Л А.
Сьогодні. Сьо-, тоді...
Да, там сьогодні тільки Б П Л А, але, звичайно, в такому звичайному буденному режимі, що хочеш використовувати. І артилерію час від часу, зараз склад, ну, складніше з цим, тому що в тому плані, що вони її використовують там переважно на тій ділянці, де не просто кордон, а фронт
Угу.
безпосередньо, і використовують так і ракети. Чомусь вони полюбляють зараз от на Київщину, останнім часом запускають циркон. Чомусь полюбляли на Сумщину запускати ці циркони, да, от з Криму до нас чи три, чи чотири, чи, можливо, навіть більше, да, таких ракети прилетіло. Буквально днями, здається, позавчора а, прилетіла ракета з касетним зарядом на околицю міста, тоді обійшлось без постраждалих, утім, використовують різні типи зброї.
Об'єкти цивільної інфраструктури, так як ви вже сказали, це цілі російської окупаційної армії. В цьому контексті, як у вас з світлом, з теплом, з водопостачанням в Сумах і регіоні? Що можете розказати?
Дуже велика різниця між різними містами, між різними населеними пунктами на Сумщині, насправді, в цій ситуації. І якщо ми говоримо про прикордоння, то там є населені пункти, де по півроку, а то й більше нічого з цього вище перерахованого немає. Люди живуть на генераторах і, власне, все. І можливості якоїсь поладнати ці мережі геть немає через постійні російські обстріли, не через те, що групи туди електриків не виїжджають, і в нас люди ладнають ці пошкодження власними силами. Да, ну, тобто е, живуть там ті самі електрики, які просто на пенсію повиходили, і вони ж у своєму там містечку чи селі ходять і ладнають після обстрілів а, те, що їм вдається. Однак вдається, знову ж таки, не все. Десь потрібні нові деталі, запчастини тощо. Намагаються не вимикати світло, в, здається, в десятикілометровій зоні від кордону. Якщо я не помиляюсь, можливо, кілометраж там трохи змінюється. Однак, ну, ви самі розумієте, що якщо там світло не вимикають, дуже часто від прильотів є пошкодження і електромережі, підстанцій і так далі, і люди можуть сидіти не з графіками, а просто по кілька діб без світла саме через обстріли.
Угу.
Що стосується вже міст, які знаходяться, міст і населених пунктів, селищ подалі від кордону, то теж ситуація дуже різна.
Е, є такі населені пункти, які там годинами просто сидять без цих графіків. Обленерго, Суми Обленерго – це, мабуть, один із найжахливіших в Україні операторів взагалі електромереж. Якщо ми говоримо про керівництво, про управління цією компанією, про ставлення саме до графіків, тому що, ну, насправді мені є з чим порівнювати, от, да, там, з, по різним територіям, да, України, як це відбувається.
Та всі можуть зараз порівняти. Відкривають графіки Львівобленерго, Тернопільобленерго чи Київобленерго, і всі співставляють і бачать, в кого, як, по скільки годин немає світла. Це ж не є закрита інформація.
Так, ви знаєте, але у Сумах це не те, щоб не закрита інформація, графіки не дотримуються. Да? Тобто вони не дотримуються, вони змінюються на ходу, змінюються черги, змінюються графіки, додаються якісь аварійні виключення. Тому, коли ви дивитесь на графік відключень Сумської області, ви можете бути впевнені на дев'яносто відсотків, що воно не так. І не так переважно в гіршу сторону.
Угу.
Тобто ось ця людей найбільше на Сумщині бентежить не те, що електроенергію вимикають, ми всі розуміємо, ну, чому це відбувається, а бентежить те, що це відбувається несправедливо і несправедливо зачасту саме з боку оператора розподілення цієї електроенергії. Час від часу вдається там стабілізувати ці графіки, але це, знаєте, кілька днів радощі, як то кажуть, і все.
А якщо, пані Альоно, говорити про саме обласний центр, Суми, вони з теплом, з водою?
Ну, на цю хвилину, да, але, наприклад, от сьогодні вночі під атакою була одна із, одне з місць саме от критичної інфраструктури, тому у деякій частині міста були певні перебої з теплопостачанням.
Пані Альоно, ми напередодні Нового року мали з вами розмову у нашому ефірі. На превеликий жаль, тема розмови була неприємною. Те, що росіяни викрили жителів одного з сіл, яке знаходиться на прикордонні. Чи відома вам доля цих людей і яка взагалі ситуація, якщо ми говоримо вже про Сумщину, але в контексті того, що там ведуться бойові дії, безпосередньо проходить також лінію фронту?
Е, да, це село Грабовське, Краснопільська громада в нас була, нагадаю, що там росіяни викрали півсотні людей, е, і вони просто їх, е, скажімо так, певним чином силоміць вивели на територію Російської Федерації. Тобто, як нам відомо, людям просто казали, ну, або ви йдете зараз в Росію, або ви тут якби і залишитесь, да, і загинете. А, і таким чином людей перевели переважно на ту сторону. Ми дуже довго їх шукали. Власне, після нашого повідомлення, після того, як Кордон Медіа розказали про цю ситуацію, включилися і ем зе ес, і всі на світі, і президент також, і координаційний центр повод-, ну, поводження з полоненими.
Ми допомагали родичам знайти і уточнити, чи були їхні близькі саме в селі, чи пішли вони в Росію і так далі. Частина з цих людей знайшли в пропагандистських відео, які вони знімали про цих людей. І ми знаємо, що цим займається зараз координаційний центр поводження з полоненими. Вони всі є в цих списках, тобто ними займаються, і щоб не нашкодити, ми намагаємося цю тему надалі от дуже обережно і так далі вести, уникати. Тобто наша задача була те, щоб цих людей не загубили, те, щоб вони всі були от на контролі, про, про них про всіх знали і так далі. Далі ми вже якби цю тему особливо не піднімаємо, щоб знову ж таки не нашкодити. Нам також відомо, що в селі залишалися в Грабовському люди, які все ж не пішли на територію Росії, вони переховувались в селі. Зокрема, серед них була подружжя, пара, ну, старші такі, вони не, не, не дуже, не старі, але дорослі, да? Чоловік і жінка, вони переховувалися в себе в підвалі будинку. І згодом, здається, тижні три чи чотири вже минуло після того, як ця ситуація трапилася, вирішили все ж вийти з села, тому що, як нам знову ж таки було відомо, вони захворіли через низькі температури, це якраз от сильні морози тоді були. І під час того, як вони намагалися вийти з села, російський дрон цілеспрямовано ударив саме по жінці, вона була поранена дуже сильно, чоловік її повантажив на санчата і повіз в сторону іншого села, яке знаходиться під контролем України, вже село Рясне, сусіднє. Там наші дрони українські його побачили, вийшли на зв'язок, да, тобто його намагалися довести, щоб надати першу медичну допомогу. Однак росіяни продовжили переслідувати цю пару, знову вдарили дроном, поранили ще й чоловіка. І потім, от, фактично на очах у чоловіка, третій дрон вдарив і убили жінку, і потім згодом убили і цього чоловіка. І так їх тіла от посеред поля між цих двох сел разом з санчатами певний час пролежали, тому що не могли, не давали українській стороні навіть забрати ці тіла. Така ситуація була, і насправді сусіднє село Рясне його протягом декількох днів після того, як людей викрали з Грабовського, людей звідти теж намагалися евакуювати. Переважну більшість вивезли, але знову ж таки, от це село ми зараз просто бачимо з того, що відбувається, його теж розбирають, просто хата за хатою його знищують і стирають з лиця землі.
Пані Альоно, я так розумію, якщо ми говоримо про бойові дії на території Сумщини, то це зазвичай ми говоримо про обстріли або спроби росіян проникнути малими диверсійними групами, чи то Д Р Г, інфільтруватися, е, е, ну, зайти якось в наші позиції. Чи як відбуваються бойові дії на Сумщині?
Ну, дивіться, на Сумщині є наразі три активні ділянки фронту. А одна з них – це Шосткінський район, неподалік міста Глухів, це село Комарівка, Есманська громада. Там росіяни використали схожу техніку заходу в село, як і в Грабовському. Зокрема, вони такими малими штурмовими групами проникали в село протягом кількох днів і ховалися в хатах людей. Але на відміну від Грабовського, в цій Комарівці людей не було. Да? І тобто там певна кількість росіян накопичилась, і вони от певним чином змогли закріпитися в цьому селі, і тобто ця ділянка зараз за ним. Це перша ділянка. Друга ділянка – це саме село Грабовське і село Високе, воно неподалік Грабовського, насправді там до війни жило декілька людей, але основна цінність цього села Високе, там, що це найвища точка Сумської області географічно, да, і вона певним чином може використовуватись росіянами. Для, знову ж таки, для того, щоб там дрони, да, звідти злітали тощо. Звичайно, теж знаходиться під контролем українських військових в тому плані, що вони намагаються постійно росіян вибити, однак ця територія поки за ними. І третя територія лінії фронту на Сумщині – це фактично майже все прикордоння Хотінської, Юнаківської і Миропільської громад. Це громади, які знаходяться між містом Суми, обласним центром і державним кордоном. Тобто це ця зона якраз, от, яка зменшує нашу відстань від обласного центру до кордону. Там знаходиться ця лінія фронту з досить широкою сірою зоною, або, як ми зараз вже говоримо, кіл-зоною. І так групи росіян намагаються от малими штурмовими групами сунутись, сунутись постійно ближче до міста. Коли пішки, коли на квадроциклах, тобто по-різному. І час від часу ми бачимо, як ці от їх штурми, на щастя, невдалі, утім вони не припиняють своїх спроб просунутися ближче до обласного центру.
Пані Альоно, дякую вам, що ви долучилися. Я тільки можу побажати Сумщині триматися і висловити свої слова підтримки і подякувати нашим захисникам, які стоять в обороні нашого державного кордону на різних напрямках. І закликаю традиційне наше гасло не просто проговорювати, а втілювати в життя. Якщо ми не в силах оборони, значить ми працюємо на підтримку сил оборони. І донати для нас це як щоденна рутина вже має ставати, як чистити зуби, аби вистояти. Бо якщо не ми будемо підтримувати своє військо, значить ніхто. Якщо не ми будемо відстоювати свої території, то значить їх заберуть окупанти. Пані Альоно, я дякую вам, що ви долучилися. Попри все, бережіть, бережіть себе, спокійного, тихого дня і ночі. Дякую вам. Нагадаю, з нами була воєнна кореспондентка та співзасновниця медіа про Сумщину «Кордон Медіа» Альона Яцина.
Дякую.
Дякую вам, пані Альоно. До зустрічі.
На все добре.